Узагальнення та систематизація навчального матеріалу – важлива складова надання освітніх, яка ще за часів Конфуція, Яна Коменського вважалась пріоритетною. Прикметним є те, що в наш час великі технічні можливості значною мірою вдосконалюють і поглиблюють цей напрям в педагогіці. Я хочу представити одне з напрацювань цього напряму – електронні навчальні методичні комплекси, які розроблені інженерно-педагогічним колективом Вінницького міжрегіонального вищого професійного училища. Вони розроблені до кожного загальноосвітнього предмету, спеціальних дисциплін, уроків виробничого навчання. Електронний навчальний методичний комплекс – це синтез напрацювань. Він містить добірку навчальної документації, планів конспектів уроку з відповідним методичним забезпеченням. Також це результат творчої співпраці учня і викладача, це пошукова робота, інтерактивне навчання з широким використанням комп'ютерних технологій. Пропонуємо вашій увазі один з комплексів – електронний навчальний методичний комплекс з курсу «Світова література», який розроблений для загального курсу кількістю сімдесят годин. Комплекс практично застосовується в кабінеті, обладнаним плазмовим телевізором, комп'ютером з підключенням інтернету. Мета створення комплексу – це повне методичне забезпечення кожного з уроків, можливість дистанційного навчання і контролю знань учнів. Інтер-, інтерфейс комплексу містить анотацію, методичні рекомендації, державний стандарт, типову програму, робочу програму, тематичний план, календарно-тематичний план, зразки тестів контрольних робіт, матеріали до уроку, візитівки письменників, ілюстративний матеріал, опорні схеми, хронологічні таблиці, демонстраційні слайди, відеохрестоматію, фонохрестоматію, словник, бібліографія, матеріали до уроку, а також електронний підручник.
Поурочно-тематичне планування згідно державного стандарту робочої програми містить гіперпосилання до кожного з уроків, які знаходяться у відповідних розділах. Як це застосовується на практиці? Наприклад, урок з вивчення життя і творчості Федора Михайловича Достоєвського. При підготовці до і проведенні уроку використовуються наступні гіперпосилання. Візитівка письменника, ілюстративний матеріал, хронологічна таблиця, відповідні матеріали до уроку взяті з інтернет-ресурсу, презентації, створені учнями. Презентації носять творчий пошуковий характер. Вони відображають основні етапи біографії письменника з ілюстративним відповідним матеріалом, теоретичні відомості про твір, який вивчається на уроці, опорні таблиці, схеми, цитатні посібники тощо. Відповідні гіперпосилання використовуються при проведенні кожного уроку. Це і є методичним забезпеченням уроку з використання комп'ютерних технологій.
Наприклад, при вивченні теми «Срібна доба російської поезії» і, зокрема, творчості Блока як представника срібної поезії, використовується презентація, створена учнями з заданої теми, презентація творчого пошукового характеру, в якій відображені всі напрями розвитку мистецтва періоду срібної доби. До відповідних ілюстрацій розроблено ряд запитань і завдань, на які відповідають учні в процесі роботи, створені опорні схеми, порівняльні характеристики, коротенький виклад біографій поетів, філософів, художників, визначення, яким користуються діти, і е, перевірка, е, тести для самоконтролю. Ще один вид творчої роботи учнів, який їм надзвичайно подобається, це презентація Movie Maker. Даний вид презентацій створюється учнями як бачення ними поезії. Це не тільки відчуття поезії, це образне мислення, це пошук, це творчість, це заохочення їх до скарбниць поетичної думки. Також при проведенні уроків світової літератури дуже часто використовуються опорні схеми як елемент інтерактивного навчання. Опорна схема як складова нашої роботи – це результат праці спільної учня, вчителя, і складається вона в процесі уроку. Даний приклад – це сюжетна основа повісті «Гранатовий браслет», історія кохання Желткова до Віри Миколаївни. В процесі складання сюжетної основи Діти підходять до висновку, в чому полягає найвища сутність кохання, саме духовна єдність. Методична доцільність використання електронних навчальних комплексів можлива на всіх етапах уроку, а також при проведенні різних типів уроків. Електронний навчально-методичний комплекс не може бути створений раз і назавжди.
А яскравий у білий, гранатовий кастан.
Він постійно поповнюється, вдосконалюється методичними знахідками, цікавими пошуковими роботами. Отже, мобільність, ефективність, оптимальність, зручність у використанні – основні переваги електронних навчальних комплексів. Дякуємо за увагу!